Топ-тема, звичайно, відключення світла по годині графіки відключень. Хочу нагадати, що <clears throat> по годині графіки відключень приходять, ліміти приходять на область, розпоряджається ними обленерго, відповідно по країні Укренерго направляє ліміти по всім областям, і тому у нас відбувається відключення. В ніякому разі міська влада, органи місцевого самоврядування не впливають на відключення, на встановлення або е, перемикання черг. Дуже багато звернень особисто до мене, до моїх працівників, заступників з приводу черг, відключень і всього іншого. І в тому числі під прямим ефіром були запитання з приводу рівних умов, чому одних відключають, інших не відключають. Хочу нагадати, що деякі будинки приватні, деякі багатоповерхівки знаходяться в загальній мережі з об'єктами критичної інфраструктури. Це каналізаційні підкачуючі станції, це водопровідні насосні станції, це лікарні. Тому е, я розумію, що в когось не вимикають, але в більшості смілян вимикають світло, більшість смілян живуть по чергам. Але якщо ми будемо всі в рівних умовах, тому буде, я думаю, негатив і критика, що не буде працювати каналізація, не буде, буде відсутнє водопостачання, не буде працювати лікарня. От у нас вже багато дуже критики по амбулаторіям сімейної медицини, тому що е, сімейні лікарі також знаходяться на графіках відключення. У нас стаціонарні лікарні не вимикаються, це, зокрема, міська лікарня. Так, звичайно, ми забезпечені генераторами е, об'єкти критичної інфраструктури не всі, але більшість забезпечена генераторами. Але ми розуміємо, що економіка по споживанню генератора палива буде дуже велика, ціна тої самої води, тої самої каналізації або обслуговування в лікарні. Тому об'єкти критичної інфраструктури, я дякую працівникам обленерго, дякую працівникам Смілянського МРЕМ, що з розумінням відносяться, об'єкти критичної інфраструктури не вимикають. Тому, можливо, приношу вибачення до тих людей, які рахують, що не в рівних умовах, але я рахую, що об'єкти критичної інфраструктури понад усе. У нас попереду зима, ми працюємо над цим питанням, тому що сьогодні е, теплопостачання відсутнє, воно не потрібно, а взимку буде теплопостачання. У нас знаходяться, скажімо так, багато котелень по місту, які також бажано, щоб не вимикали, але яка буде зима, одному Богу відомо, нам невідомо, як наші рашисти, сусіди північні віднесуться до нас. Тому коротко відповів щодо водопостачання, водовідведення. Надається цілодобово водопостачання, водовідведення. Об'єкти критичної інфраструктури всі працюють без виключення. З приводу комунального підприємства «Комунальник» усувається аварійна ямковість, вивозиться сміття. Є проблема там з затримкою платежів. Ми розуміємо, що це проблема загальнодержавна, загальноукраїнська, але ми все ж таки виходимо, тому я дякую всім працівникам комунальних підприємств, в тому числі була затримка по заробітній платі, але люди з розумінням віднеслися і сьогодні заборгованість вже вся усунута.
Теплопостачання активно готуємося ми до зими. Зрозуміло, що, ще раз повторюся, що не всі у нас котельні мають автономні енергоживлення, установки, але ми над цим працюємо і сподіваємося, що у нас опалювальний сезон розпочнеться вчасно і пройде стабільно і стало, як протягом останніх трьох років. Сьогодні <clears throat> вже розпочали, вчора, вірніше, розпочали встановлення вікон після останнього ракетного удару по Смілі. Я дякую благодійному фонду «GEM», дякую всім дотичним установам організаціям, державним органам влади, це обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації. Більше трьохсот конструкцій прибуло вже до нас в місто. Почали їх встановлення, ще будуть дозаміри, тому що деяких людей не було вдома, деякі не знали, деякі сподіваються, що будуть пізніше. Завтра приїдуть ще декілька, скажімо так, конструкцій. Всього пошкоджено більше семисот конструкцій, тому поступово, я думаю, протягом літа ми встановимо всі вікна у всіх домоволодіннях, як багатоповерхових будинках, так і приватних будинках наших смілян. Дуже велика кількість вікон. Ще раз хочу подякувати благодійникам, тому що це велика і значна сума коштів, які міського бюджету ми просто фізично, напевно, не потягнули. З міського бюджету, нагадаю, ми виділили кошти на перекриття дахів, на закупівлю шифера, на закупівлю відповідних матеріалів. Майже всі дахи ми перекрили, залишилися там мілкі роботи, скажімо так, де одна шиферина, де дві, де три. Протягом цього місяця ми завершимо ці всі роботи і до кінця літа, ще раз повторюсь, завершимо по встановленню вікон. Тепер коротко відповім на запитання. З приводу було запитання асфальтування перехрестя Богдана Хмельницького захисників України. Знаю, обов'язково зробимо. Сьогодні в центральній частині міста знаходиться бригада по усуненню аварійної ямковості. Вчора нарешті підрядник приступив до виконання, до завершення виконання робіт по бульвару Богдана Хмельницького, тому що, нагадаю, підрядні організації були задіяні в будівництві фортифікаційних споруд на сході нашої країни. Дуже багато критики, негативу з приводу того, що ми там кладемо десь плитку, десь асфальтуємо. Життя продовжується, це по-перше. По-друге, ми завершуємо всі роботи, які розпочали в минулому році. В цьому році жодних коштів на капітальні ремонти будь-якої вулиці чи чогось не виділено, тому що у нас військове П Д Ф О перейшло все, вся сплата в державу, кошти не надходять до місцевого бюджету, тому ми на сьогоднішній день не виконуємо жодні капітальні роботи за кошти цього року, а це всі роботи, які завершено, це по вулиці Мічуріна, це стадіон «Юність», це Богдана Хмельницького. Сподіваюся, що до кінця літа ми завершимо всі роботи. Це, нагадаю, минулорічні роботи, які ми розпочали, логічно їх закінчити, логічно їх завершити і не кидати розпочати.
З приводу парк Р П З відновлення підрядниками, хочу зазначити, що ми виграли грант ПРООНовський на перекладання трубопроводу, тому обов'язково ці роботи будуть проведені від радіозаводу, в тому числі до парку радіоприладного заводу. Це грантові європейські кошти, ми туди виділяти кошти міського бюджету не будемо, тому там ще раз буде, скажімо так, перериватися, перекладатися водопровід, тому обов'язково благоустрій буде наведено і доведено до логічного завершення.
Тобто це не підприємці роблять? Бо звинувачують підприємців.
Підприємці, підприємці до себе дотягнули водопровід, скажімо так, але загальний водопровід, який ми будемо перекладати, який йде до того, ми там будемо далі продовжити. Підприємці обов'язково будуть наведено лад. У нас розроблений, скажімо так, по тому, по тій ділянці радіоприладного заводу по парку розроблений ескіз. Всіх підприємців на наступному тижні будемо збирати і хочемо зобов'язати всіх наведення благоустрою, в тому числі укладення тротуару за кошти підприємців, в тому числі приведення до естетичного вигляду тих тимчасових споруд, які встановлені там, і е, будівництво е, зони відпочинку, скажімо так. Ну, ми потім згодом вже, я думаю, повідомимо цю інформацію після зустрічі з підприємцями, що ми з ними поговоримо і до якої згоди ми дійдемо. І е, ще одна топ-тема, скажімо так, видалення аварійних дерев. Минулого разу я відповідав на ці запитання і е, зараз хочу повідомити щодо видалення аварійних дерев. Так, дійсно видаляються аварійні дерева, але за погодженням з екологічною службою обласною, ми самі визначаємося, е, за заявами мешканців, за заявами О С Б Б, за заявами підприємств, підприємців, установ, організацій. В загальному за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік видалено сто двадцять два дерева на території міста, в тому числі в приватних домоволодіннях, в тому числі біля багатоповерхівок і по місту. Висаджено натомість більше трьохсот дерев по місту. Я обіцяв, що я відповім на, надам інформацію, вірніше, на наступний прямий ефір, тому надаю, що сто двадцять два дерева видалено за останні два роки і протягом останніх двох років, двадцять третій — двадцять четвертий, і висаджено більше трьохсот дерев. Так, звичайно, можливо, не всі дерева там прижилися, але видаляються тільки дерева за заявами мешканців, за заявами підприємства, установ, організацій, визначається екологічною службою правильність або неправильність видалення і чи підлягає те чи інше дерево видаленню, чи воно створює аварійну ситуацію. Масової вирубки, так як там десь пишуть, десь хтось пояснює, в Смілі відбувається масова, масова вирубка дерев. Ну, масової вирубки такої немає, парки, сквери, алеї не видаляються дерева, а одинич-, одиничними випадками видаляються аварійні дерева.
Пишуть, що знову вкрали знак на містку по вулиці Захисників України.
Дякую, прийняли до уваги. Якщо ви знаєте інформацію, що десь щось вкрали, будь ласка, повідомляйте нашу поліцію.
Також,
Номер телефону сто два. Дзвоніть і розповідайте, що щось десь вкрали. Ну, міський голова не може відповідати за кожен знак. Я прийняв цю інформацію, ми обов'язково вийдемо туди в управління житлово-комунального господарства і подасть заяву в поліцію. На майбутнє, будь ласка, викликайте поліцію, якщо щось десь бачите або щось десь вкрали.
також питають, що у зв'язку з тяжкою ситуацією з електрикою, чи будуть переносити осінні канікули в школах міста та більше дітей відпустять на відпочинок взимку.
Поки що це питання розглядається. Скажімо так, ми вчора буквально піднімали цю, це питання з профільним моїм заступником. Поставлено завдання, мною поставлено завдання провести аналітику і провести спілкування з батьками, провести загальні збори або в групах шкільних провести, як до цього віднесуться батьки. Звичайно, логічно, ми не знаємо, що буде взимку. Є практика інших міст, що переносять навчання на серпень, потім переносять осінні канікули, їх не буде осінніх канікул, скоріш за все, і у нас так це буде. І е, взимку зробити більші канікули задля економії, скажімо так, і електроенергії, і енергоносіїв.
Яка ситуація з відкриттям першого класу за програмою «Інтелект України» в гімназії? Невже розумні діти не потрібні місту?
Потрібні місту, розумні діти. Поки що у нас в мережі є клас «Інтелект» в гімназії. Е, але нагадаю, що Міністерство освіти фінансує по е, своїм, скажімо так, фінансування відбувається з державного, з державного бюджету, субвенція надається міському бюджету.
Субвенцію, да?
При умові, якщо клас не менше двадцяти п'яти дітей, тоді надається субвенція міському бюджету. Якщо клас менше двадцяти п'яти дітей, міський бюджет самостійно за кошти міського бюджету утримує клас, платить заробітну плату працівнику. Ми неодноразово зустрічалися вже, мій профільний заступник зустрічався із директором школи, приходили до мене батьки на особистий прийом, я з батьками зустрічався. До серпня місяця у нас відкрите дане питання. В серпні місяці буде прийнято остаточне рішення. На сьогоднішній день я і сам всіх запрошую в інтелект, будь ласка, і батьки запрошують інтелект. І навіть я вчора на під'їзді в себе прочитав, що запрошують гімназію. Тому, будь ласка, чим більше у нас буде дітей, звичайно, ми не хотіли б витрачати кошти міського бюджету, а отримати субвенцію натомість державного бюджету. Тому бажано, щоб ми набрали двадцять п'ять дітей, тому всіх закликаю, хто має бажання, до гімназії, клас «Інтелект» першого класу. Хочу щиро подякувати Збройним силам України, силам оборони нашої країни за те, що бережуть наш спокій і мир в нашому прекрасному місті. Закликаю всіх до миру, єдності, добра і бажаю всім всього самого найкращого. Слава Україні!